От двадцять другий рік це був рік і двадцять третій рік ге-, героїв. І символ, наприклад, цей Коцюбайло, Да Вінчі. А ми зараз увійшли в період, коли потрібні системи. І тому для мене тут ідеальний приклад – це Ма-, Ма-, Мадяр. І він, він зразу почав будувати систему, яка має бути автономною і рішати всі. А це потребує об'єднання багатьох лю-, людей. І в Харкові це, от, ось це від нас, це наш виклик. Об'єднатися, щоб вижити. Не, не об'єднаємось, і, і виживання буде нам коштувати, як ти сказав, життів невідомо скільки. Але якщо ми не вижимо, то це точно буде коштувати і ще в рази більше. Якщо суспільство не буде активно включатися і реагувати, то гайки обов'язково будуть затягувати. Це наслідок пасивності.